Історична подія: у Києві відбувся перший етап чемпіонату України з ампфутболу. Це найбільші змагання з адаптивного футболу у нашій державі, в яких беруть участь ветерани та ветеранки. Команда-переможець турніру вже у 2026 році представить Україну у Лізі чемпіонів Європейської федерації футболу для людей з ампутаціями. Нагадаю, першими на футбольне поле вийшли команди «Хрестоносці Луцьк» та «Незламні Харків». Луцька команда продемонструвала високу майстерність, злагоджену командну гру та сильний характер, здобувши результат, який увійде в історію українського ампфутболу 3-0, повідомили у департаменті молоді та спорту Луцької міської ради. Голами відзначились Вадим Король та Ігор Пшеничний. Триватиме чемпіонат України з ампфутболу до грудня. Окрім столиці, його прийматимуть у Львові, Черкасах та Івано-Франківську. А от національна збірна України з футболу готується розпочати свій шлях у відборі на чемпіонат світу 2026, який відбудеться у США, Канаді та Мексиці. Сьогодні о 21:45 підопічні Сергія Реброва зустрінуться зі збірною Франції. Синьо-жовті прийматимуть дворазових чемпіонів світу у польському Вроцлаві. В нашій групі Ді відбору на мундіаль, окрім України і Франції, за кваліфікацію змагаються також Ісландія та Азербайджан. З останнім збірна України зіграє у Баку 9 вересня. Успішний старт українських парафехтувальників на чемпіонаті світу з фехтування на кріслах колісних, який проходить у корейському Іксані. Наша команда розпочала переможну ходу бронзовою медаллю Дмитра Сереженка, який у напруженому бою проти грецького спортсмена виборов третє місце у чоловічій шаблі категорії «Б». Другий день змагань приніс Україні і перше срібло. Наші козаки у фіналі командної шаблі гідно змагались, але поступили з рахунком 44-45, зупинившись за крок від золота. Віце-чемпіонами світу стали Андрій Демчук, Артем Манько, Дмитро Сереженко та Едуард Куденко. Аліса Колпакчи стала першою українкою на чемпіонаті світу з паравелоспорту, який з 28 по 31 серпня приймав бельгійський Ронсе. Підопічна тренерів Олексія Целовальнікова та Раїси Лагутенко стала першою українкою, яка виступила на світовій першості з паравелоспорту. Велоперегони проходили на трасі протяжністю 23 кілометри, а участь у змаганнях брали 11 спортсменок з усього світу.
клас WC5. Попри сильну зливу у день змагань, Аліса гідно виступила, посівши дев'яту сходинку. Від призового місця спортсменку відділило трохи більш як 2 хвилини. У Буковелі стартує фінал змагань для ветеранів Strong Spirit's Games. Національний відбір до міжнародних змагань для ветеранів Strong Spirit's Games 2025 триватиме у серці Карпат до 7 вересня. Сюди з'їхалися ветерани-спортсмени з усієї України, щоб після відбору на регіональних етапах вибороти право представляти нашу країну на престижному міжнародному старті у Мадриді. Це унікальний проєкт, що відкриває нові можливості для ветеранів завдяки спорту. Окрім програми відновлення для військових, одним з важливих векторів для курорту є підтримка ветеранського спорту. Організаторами змагань є Федерація стронгмену України та Міністерство ветеранів. Протезні мікроклініки створюють в Україні для реабілітації після ампутацій. Проєкт зі зміцнення системи охорони здоров'я у сфері реабілітації після ампутацій передбачає створення та підтримку таких медзакладів у регіонах, а також запуск виробничого центру у Львові. Реалізують ініціативу за рахунок грантових угод між Україною та Францією. Нині у Львові вже створюють виробничий центр і протезну мікроклініку. Також організовано навчання фахівців на базі Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Триває завершальний етап інсталяції обладнання, зокрема 20 сучасних 3D-принтерів і виробничих станків, що дозволяють виготовляти до 6 сотень протезів щомісяця. Паралельно триває підготовка до запуску мікроклінік і в інших регіонах України. Зокрема, до Полтави вже доставили все необхідне обладнання і ведуться організаційні роботи. Підготовчі заходи тривають і на Київщині. Кожна мікроклініка матиме площу близько 80 квадратних метрів і включатиме все необхідне для роботи фахівців та зручності пацієнтів: консультаційні кабінети, кімнату для тестування протезів, приймальню, кімнату очікування та санітарні приміщення. 13 вересня Київ знову біжить за свободу. Стартувала реєстрація на забіг Run for Freedom. Цього року сотні українців і друзів України вкотре вийдуть на старт, щоб нагадати світові: кожен полонений має повернутися додому. Реєстрація на щорічний адвокаційний забіг Run for Freedom відкрита. Подія відбудеться за ініціативи студентів Київської школи економіки та професора Тімоті Снайдера. Інформують Забігу. Уже вдруге до забігу особисто приєднається Тімоті Снайдер, професор, амбасадор Юнайтед 24 та великий друг України. Бігтимуть за свободу також військові і ветерани, звільнені з полону родини захисників, які перебувають у неволі, і всі, хто разом з нами вболіває за повернення українців з ворожого полону. Участь військових, ветеранів і рідних полонених безкоштовна. Усі кошти, отримані з реалізації квитків, спрямують на підтримку сил оборони. Нагадаю, торік до забігу Run for Freedom долучилися понад 1000 українців. 19 спортсменів із Житомирщини та 6 тренерів поїдуть на чемпіонат світу з пара-армреслінгу серед людей з ураженнями опорно-рухового апарату та порушеннями зору. Відбудеться він 16-17 вересня у болгарському місті Албена. Про це Суспільному розповів керівник регіонального центру фізкультури і спорту для осіб з інвалідністю «Інваспорт» Юрій Панасюк. З його слів, до складу збірної команди України з цього виду спорту з області увійшли 10 чоловіків та 6 жінок, які мають ураження опорно-рухового апарату, та 2 спортсменки і 1 спортсмен – люди із порушенням зору. Це доволі потужне представництво області у складі національної збірної України, яка загалом налічує майже 70 учасників. Всі без винятку житомирські спортсмени неабияк мотивовані на перемогу та на отримання високих нагород. А відтак підкорювати нові спортивні вершини вони поїдуть дуже підготовленими, розповів Юрій Панасюк. Він також додав, що через фінансові складнощі у державі не всі громади області можуть собі дозволити відрядити своїх представників на такі змагання. Тож більшості спортсменів з інвалідністю доводиться вирушати для участі в них за власні гроші. Проте є три громади – Житомирська, Звягельська та Коростенська, які знаходять можливості, у тому числі залучаючи спонсорів. Наприкінці вересня Одеса стане місцем зустрічі ветеранів та ветеранок війни, які випробують себе у різних спортивних дисциплінах. Змагання на хвилі відбудуться з 19 по 21 вересня просто на узбережжі Чорного моря, повідомляють у Міністерстві у справах ветеранів. Ідея організувати подію належить Іллі Пилипенку та Арсену Рябошапку, ветеранам, які у лютому 2025-го представляли Україну на міжнародних Invictus Games. Саме тоді вони вирішили, в Україні теж має бути майданчик, де захисники та захисниці будуть змагатися, відновлювати сили та знаходити підтримку. Учасники зможуть помірятися силами у 4 видах спорту: баскетболі на кріслах колісних, стрільбі з лука, веслуванні на тренажерах та бочі. Але на хвилі це не лише про спорт. Організатори обіцяють цікаву програму для всіх учасників.
Ветеран з Вінниччини встановив два нових рекорди України. Ветеран війни Роман Кашпур здолав марафонську дистанцію за мінімальний проміжок часу та став першим параатлетом з України, який пробіг топ-6 престижних світових марафонів на протезі. Про це чоловік повідомив на своїй Фейсбук-сторінці. За словами Романа, за основу першого рекорду взяли його результат берлінського марафону – 3 години 55 хвилин 2 секунди. Цю дистанцію чоловік здолав у 2024-му. Загалом він пробіг 7 марафонів у Лондоні, Вашингтоні, Нью-Йорку, Токіо, Берліні, Чикаго та Бостоні. 4 тисячі кілометрів на протезі. І це все за 2 роки. На світових марафонах він 4 рази перевершував діючий рекорд України. Роман Кашпур родом із Хмільника, пішов на війну добровольцем у 19 років. У 22 втратив частину ноги, підірвавшись на міні біля Мар'їнки. Після протезування перемагав на іграх героїв. Встановив рекорд України, протягнувши 16-тонний літак Ан-26. З початком повномасштабної війни боронив Україну на протезі. Нині займається волонтерською діяльністю та популяризує адаптивний спорт.
Мені було про що, про кого розповісти і задля чого, і задля кого бігти. Так ось одна з причин того, чому я біг, криється ще п'ятирічної давнини, тобто буквально через декілька місяців після того, як я втратив ногу. Збираючись повертатись на фронт, сталася подія, яка, ну, досить таки перевернула моє життя. Це вже я на протезі був. Загинув командир. Тому ці два рекорди, які виношувались в голові 5 років і до яких я біг 2 роки, 4 тисячі кілометрів набігано, причому по всьому світі. Так от, бігти, щоб розповісти, це означає те, що я намагаюсь постійно, постійно повторювати, не забувати і культивувати цей принцип, що найкраща помста – це перемога, найкраща перемога – це пам'ять.
Також у Вінниці на базі Вищого професійного училища Департаменту поліції охорони Нацполіції запрацювала безбар'єрна автошкола. Для успішного опанування практики навчальні авто обладнані ручним керуванням і механізмами адаптації, а інфраструктура школи має всі необхідні елементи та конструкції доступності. Навчальні класи обладнані інтерактивними матеріалами та адаптованими для потреб людей з інвалідністю меблями. Загалом це сьомий заклад по всій Україні. Люди з інвалідністю можуть отримати посвідчення водія категорії Б. Упродовж 2 років безбар'єрні автошколи запрацювали на Київщині, Львівщині, Дніпропетровщині, Одещині, Кіровоградщині та Хмельницькій області. Курс навчання майбутніх водіїв триває до 3 місяців і складається з теорії та практики. Проєкт є важливою складовою державної політики у створенні Безбар'єрного простору і забезпечує рівні можливості для всіх українців, які прагнуть навчитися керувати автомобілем, зазначили в МВС. Крехівський монастир на Львівщині зроблять доступним для людей з інвалідністю. Як повідомили в обласній ОВА, обладнають доступ не лише до самої будівлі, інклюзивними зроблять і екостежки зі святим джерелом, щоб люди з інвалідністю могли вільно потрапити до святині. Нині представники департаменту екології обласної військової адміністрації разом з керівництвом Яворівського нацпарку та самого монастиря оглянули територію. Вона потребує розбудови інклюзивної інфраструктури. Зокрема, потрібно розширити доступність туристичного маршруту Крехівські святині, прокласти під'їзні шляхи та доріжки до святого джерела для людей з інвалідністю. Чи почнуть облаштовувати необхідну інфраструктуру вже цьогоріч, чи вже у 2026 році, та скільки на це потрібно коштів, наразі не кажуть. Проте керівництво області вже розробляє цей план. Додамо, що Крехівський монастир розташований у селі Крехів. Це пам'ятка архітектури національного значення і популярне місце паломництва вірян. Тут зберігається Верхратська ікона Божої Матері та Крехівська ікона Святого Миколая. Пройшов пекло, щоб діти не знали війни. У Рівному директором школи став ветеран, який відслужив на фронті 3 роки. Йдеться про 27-й ліцей. Віктор Мельничук став переможцем конкурсу на посаду директора. Загалом було троє кандидатів. Про це повідомили у Рівненській облдержадміністрації. Раніше чоловік ніс службу на Донеччині. Отримавши бойове поранення, повернувся додому. Пріоритетом для навчання молоді у школі він називає базові військові і медичні навички та викладає учням предмет «Захист України». Тож комісія одноголосно обрала Віктора Мельничука новим керівником школи.